Хочу показати розпаковочку. Ну, так як запаковано, хочу показати, і потім вже рослинки на дачі від продавця і блогера Юлії з каналу "Квітне-зеленіє". Це в мене така вийшла трошки спонтанна покупка. Я зайшла до неї на канал, останнє відео подивилася і так загорілася її рослинками. В неї так там чудово в садку. Ти, Жорка, ти пробуєш на зуб, да? І, ну, замовила те, що, в принципі, мені подобалося, давно хотілося, в неї було в наявності зараз липень місяць. Ну, вони всі в горшочках рослинки, я зараз не буду їх розпаковувати, я в квартирі, а розпакую вже або, ну, покажу вже, які рослини, може, зараз і розпакую потрошку, а покажу рослинки вже, які приїхали на дачі. Завтра йду на дачу і все покажу, і розкажу, що замовила у Юлі. Ну ось, я вже на дачі, <laughs> показую свої ж зарослі з клумбами високими в дворі. Так заросло все. Не було в мене десь більше тижня, днів 10. І це приїхала, пробіглася, продивилася, що в мене виросло, що, як, які справи, яка робота. Ну, роботи, звичайно, вистачає. Буду зараз поливати, вже ставити. Я там поставила, вже включила, не перевірила навіть. Поливає воно, ага, навіть почала поливати, там клумби теж клумби поливає. Починає. Там город теж, і урожай збирати, помідорчики вже поспіли, треба збирати. І що таке цікаве, артішоки виросли, можу показати потім. Ну, я думаю, ви вже чекаєте мою розпаковку, те, що в мене відео буде так і підписано. Те, що я придбала у Юлі. В квартирі я вже показувала, у коробці воно все стояло, всі рослинки. А це ми привезли вже, я переставила в пакет і привезли все, все додому <laughs> на дачу, і буду зараз роздивлятися вже детальніше. Почну відразу з подаруночка. Такий подарунок Юля положила мені, Бриза Медіа, теж такий злак цікавий, я його гуглила і навіть хотіла. Вона такими цікавими суцвіттями квітне, такого середньої висоти, здається, десь на середній план вона підходить, такий кущ здоровий, <laughs> можна й поділити його. Класним треба буде промочити, ще замочити, напевно, перед посадкою. Саджанець дуже гарний.
Так, вітерок повіває, оце мені не дуже подобається, що вітер мені тут задувати буде. Так, ну почнемо, мабуть, з великих рослин, щоб звільнити тут простір. Так, достаємо великих горшків. Так. Я, напевно, їх всі звільню, лише покажу, як запаковує Юля рослини. Можу сказати, що навіть краще, ніж деякі розплідники, ця запаковка. Все це запаковано, це горшочок, це все захищено, і рослина взагалі приходить не пом'ята, ніяк не пошкоджена. Зараз будемо розпаковувати їх. Я розпакую все, а потім уже рослини, напевно, так покажу. Назви на чому? Напевно, на горшочках. Зараз подивимося. Так. Ось я вже розпакувала і зараз подивимося детальніше, які рослинки мені прийшли. Тут з надписи буду казати, тому що не дуже орієнтуюся по вигляду. Пінесетум Black Beauty. Отакий огроменний <laughs> пінесетум, гляньте вже який великий, 100 гривень стоїть. Це дуже гарна ціна, мені кажеться, для такого куща. Я його, звичайно, не буду зараз ділити, просто посаджу. І мені Юля так радила, просто посадити і полити і забути, можна так сказати. Оце андропогон хахатонка, такий пушистий, волохастий, цікавий злак. Він наростає не так швидко, як інші злаки, як пінісетум, наприклад, ну, свій ефект він покаже в своїй клумбі, я думаю, дуже це цікава злакова рослинка. У мене вже одна є від Бережнюків, хамелеон називається. Це буде хахатонка ще. Так, це в мене міскантус. Міскантус Red Chief. Red Chief 90 гривень стоїть. Такий же гарний кущик, трошки підказує мені. Такий гарний кущик і гарний саджанець. І такий великий, велике коріння в ньому, бачите? То ямку теж треба таку величеньку копати. Так, я не сказала, оцей стоїть 90 гривень, оцей 80, оцей 100. Це по злакам. Так, це подарунки. І тепер рослинки багаторічні. Гаура. Та, що квіткує, білим кольором підписана. Вона коштує 45 гривень. Потім, ну, всі по 45 всі ящички.
Горшочки Карадона шавлія, да? Шавлія Карадона вартує теж 45 гривень, вже який здоровий кущ. Можна його навіть черенкувати при бажанні, постригти, щоб наростав, кущився. Далі, оце цікава рослина кентрантус, квіте таким рожевим кольором, невимоглива, зовсім невимоглива, така, створює такі пишні-пишні кущі середньої висоти. Ну, може, високі, не знаю, як у мене будуть вони рости. Далі, оце родовик, навіть сорт є мінор. Дуже-дуже це така цінна і рідка кровохльопка. Ой, хотілося мені давно, у мене навіть є там насіння трошки повсходило, там одна-два, то ну, розвивається в мене набагато хуже, ніж оце у Юлі. Я взяла ще такий, тим більше 45 гривень, це не так і дорого. Взагалі не дорого. Так, і така ще гаура ряболиста, вона не квітне, але вона має декоративний листочок. Бачите, і червоні стебла. Це теж така цікава, як вона буде розвиватися. Хочу подивитися у мене на ділянки, куди її садити. <laughs> Ну, вона, мабуть, середнього десь розміру. Можна навіть оці клумби посадити, хоча б, ну, поспостерігати, а далі подивимося. В общем, таку роботу собі купила. Посадила я рослинки від Юлі. Отут посадила цей, <laughs> хотіла швидко сказати, не змогла. Андропогон, хахатонка. Так, отут пенісетум у мене буде рости. Ну, тут у мене ще три сорти інших, які в мене є тут пенісетуми. Оцей взагалі вже Карл Роуз гарно наріс за сезон і навіть квітне. Отаким мені видав гарними суцвіттями. Бачите, павучок сидить такий, якщо б видно. Він такий рожевий, з рожево-ліловим відблиском, а потім, я так розумію, він трошки жовтішає, коли вже дозріває колоски. Ну, гарні, дуже гарні, тому я загорілася теж цими пенісетумами, як і ехінацеями. Вже замовила собі ехінацей, будуть такі пенісетуми. Потім в мене тут іще Ці не дали в цьому році колоски, ну зато кущі гарні наросли. Маундрі і Хемельц. Оце в мене такі ще є. Ну, буде 4 сорти тепер ще Black Beauty. Да? <laughs> Чи як? Да. Black Beauty ще буде в мене такий. Він такий з темними повинен бути колосками. Ну, це тут вони поки що так на дорощування ростуть, зростають. Хоча я вже так помірковую, мені так подобається тут таку клумбу злакову якусь розбити з хінацеями. Ну, ще щось може добавлю. То мені, напевно, тут зроблю разом з лохиною. Тут у мене буде такий куточок поки що так. Ну і тут посадила міскантус. Як я планую тут клумбу робити, розбивати. Тут і троянди вже будуть, і ну, таке все. Все як тут хочу так трошки повторити, щоб воно було в одній темі. Тут теж в мене два міскантуса ростуть. Тут я хочу ще третій посадити якийсь, або цей розсадю. Ну, це я не посадила сюди, тому що тут червоний, він буде восени. У мене тут багато червоного, ну, червоний такий червонолисний ліщина, сирена. Ну, я так подумала, що, ну, хоча це на осінь, а вона зеленіє. Ну, можливо, було б і тут, але тут у мене ще деревій росте, пларміка. Це треба його викапувати, а зараз і липень, це ще дуже жарко. Тому я посадила його сюди. Сюди теж буде один це міскантус рости. Він невеликий, повинен виростати. То, думаю, не дуже сильно буде, ну, зарослі. Хоча оцей такий, я дивлюся, вже цього року або весною вже треба, ну, це весною, скоріше всього, будемо викапувати і ділити його, тому що вже він пішов на троянду конкурувати, давити. Він то, звичайно, класний, він прикриває від вітрів. Такий моцний, моцна рослина цей міскантус. Ну і повторити, так і буде в мене така доріжка з чогось. <laughs> І дві клумби по бокам. Поки що тут такий в мене дикий газон, можна так сказати, з трави. Ну, так. І там теж висадила да подалі за кукурудзу інші рослинки. Гауру тут ще, гауру чи гауру. Гауру отут посадила та, що квітне біля троянди.
Отак вона тут поки буде рости, подивлюся, якого вона розміру виростає, як вона взагалі, яку силу вона має в своїм рослинка сама по собі. І тут я висадила, в мене тут така червона клумба <laughs> вимальовується, все в червоних тонах буде, в червоно-лілових. І тут я посадила шавлію карадону. О, трошки заліз і повиривав. От уже ж. Ось теж злак на подарунок, забула, як називається, посадив, і він сюди заліз зараз. Чи що це за дирка? Чи хтось вступив? Та ні, це собака. Так, от, кровохлюбку, родовик сюди посадила. Ну так, поки тут я тут його і поливаю, і не дуже часто поливаю, якраз для цих рослин це треба так, не дуже частий полив. Тут у мене такі всі ті, що не люблять сильний полив, ростуть. Ну, крім георгин, жоржин. Так, ну і кукурузу треба теж поливати. Так, що ще? Ну все, на цьому я відео це буду завершувати, тому що наступне там, може, ще теж прийдуть посилочки, розпаковка буде. Ну, контенту поки вистачає такого цікавого, як ви любите, з розпаковками. Дякую ще раз Юлі за настрій, за шопінг. Мені дуже понравилися і рослини, і спілкування з вами. Дуже дякую. І всім до зустрічі!